Тісні, брудні і завжди переповнені. Коли проїзд у маршрутках в Ужгороді став коштувати дві гривні тридцять копійок, пасажири були шоковані. Більшість і до того не розуміла, чому сплачують найдорожчу ціну за найкоротший маршрут. Серед невдоволених знайшлися такі, що вирішили боротись із міською владою через суд.
Я теж кожен день користуюся громадським транспортом, як і сотні тисяч інших громадян. Я на це рішення подав до суду, значить, ще двадцять сьомого лютого.
Чоловік каже, за три засідання виконавчий комітет рішення про підвищення ціни не обґрунтував. Відтак дев'ятнадцятого квітня судом його скасував. Противники підняття тарифів кажуть, якщо дійде до апеляції у Львові, міська влада дискредитує себе повністю.
Дивує те, як вперто Погорєлов крок за кроком в різних ситуаціях робить все проти інтересів жителів міста, що ми повинні постійно об'єднуватися, захищатися, відстоювати свої права. Таке відчуття, що мер бореться проти ужгородців.
З гордістю заявляють, суддя навіть в усному порядку підкреслила незаконність рішення виконкому, не боючись тиску, якого вони свого часу вже зазнали.
Я особисто виступав і голосував проти. Надія Васильівна Холодняк і Маргарита Мощак. Ми виступали проти цього підняття цін, причин не було, тарифи економічно не обґрунтовані, якості перевезень немає. І ми голосували проти, за що нас потім і виключили з виконкому.
Якщо на рішення суду не подадуть апеляцію, то ужгородці сплачуватимуть за проїзд дві гривні вже з початку травня. Утім, за словами активістів, закон є закон. Тому Львівський суд за логікою речей також має схилити терези правосуддя на бік жителів, а не підприємців.